Всіх вітаю! Я адвокат з українського та міжнародного права в Німеччині, і сьогодні я хочу підняти тему оцифрування трудових книжок в Україні до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року та чому це важливо саме в міжнародному аспекті для українців, які перебувають за кордоном. Отже, що нам відомо з приводу зарахування трудового стажу для українців за кордоном? Що воно відбувається відповідно до укладених міжнародно-правових угод між Україною та відповідною країною, де перебуває українець. Тобто, якщо така міжнародна правова угода наявна, згідно її положень зараховується отриманий трудовий стаж. Що ж робити, якщо такої міжнародної правової угоди немає? Тобто, наприклад, в Німеччині, в якій відповідна міжнародна правова угода про зарахування трудового стажу з Україною відсутня. В такому випадку ми користуємося внутрішніми законодавствами двох країн, тобто України та Німеччини. В Україні постановою Міністерства соціальної політики в дві тисячі двадцять п'ятому році було прийнято та зазначено, що трудовий стаж, отриманий українцями за кордоном, буде врахований за умови документального підтвердження в Пенсійному фонді України. Що ж каже Німеччина? В Німеччині, на жаль, відповідний будь-який нормативний правовий акт відсутній, тобто офіційно такий стаж, отриманий українцями в Україні, не визнається. Але при переході параграфу, тобто отримання будь-якої іншої візи або, наприклад, постійного місця проживання в Німеччині, Пенсійний фонд дуже зацікавлений інформацією. От щоб отримати інформацію щодо пенсійних внесків, внесених громадянином України в Пенсійний фонд України, та вимагає цю інформацію або від самого громадянина, або через Пенсійний фонд України. Задля чого? Тому що в подальшому зрозуміло, що це питання буде врегульовано. І саме в цей момент буде особливо критично важливо, які документи будуть наявні в Пенсійному фонді України та в Пенсійному фонді Німеччини, задля того, щоб вони могли обмінятися документально цією інформацією. І вже тут особливо важливо, щоб на цей момент вся інформація була присутня у двох пенсійних фондах, як України, так і Німеччини. На що також дуже важливо звернути увагу. Наприклад, якщо українець приймає рішення повернутися в Україну, він має право звернутися до Пенсійного фонду Німеччини з приводу відшкодування пенсійних внесків, внесених в Пенсійний фонд Німеччини, та зарахування йому в грошовому, грошовому еквіваленті. Окрім того, паралельно українець може звернутися до Пенсійного фонду України з приводу зарахування цього трудового стажу в Україні.
Тому максимально важливо, наголошую, задля того, щоб всі ці відомості вони були наявні в двох пенсійних фондах, обов'язково зараз внести всі відомості щодо оцифрованої трудової книжки, а також інших додаткових відомостей до Пенсійного фонду України. А як це зробити, ми зараз з вами подивимося на прикладі мого електронного кабінету.
Заходимо на портал Пенсійного фонду України та натискаємо «Вхід». Обираємо спосіб ідентифікації особи. У мене це електронно-цифровий підпис від Приватбанку. Після того очікуємо на вхід та можемо побачити нашу особисту сторінку в Пенсійному фонді України та вже наявну інформацію в ньому. Обираємо електронна трудова книжка та її дані. Тут ми можемо побачити вже наявні дані з нашої трудових, з наших трудових відносин, але в сканкопіях та відцифрованої інформації відсутня. Тому обираємо відомості про трудові відносини та звертаю вашу увагу, що документи не повинні перевищувати один мегабайт та повинні бути в кольоровому форматі. Звертаю увагу, що якісні скан-копії вони будуть, як правило, більш ніж один мегабайт, тому потрібно буде скористатися іншими платформами і застосунками для того, щоб зменшити цей формат. Після цього в нас відкривається сторінка, де ми саме можемо вже завантажити повністю всю нашу інформацію, обираємо згоду на передачу та обробку персональних даних та додаємо файли. Раджу додати максимально всю інформацію щодо себе, це і перебування у відпустці за догляду за дитиною, це і навчання у вищому навчальному закладі, бо це все впливає на ваш трудовий стаж. Після завантаження всіх документів можна обрати «Зберегти чернетку», але я раджу цим не дуже користатися, тому що дуже багато випадків, коли а, вся ця інформація пропадає та потрібно її знову завантажувати. Тому а, раджу максимально підготуватися та одразу підписати та відправити заявку. Та після того можна буде в моїх зверненнях відслідковувати обробку вашої заяви. Як можна побачити, я відправила мою заяву ще у жовтні, та статус мого звернення позначений як виконаний. Це зайняло приблизно одного, один місяць, тому потрібно звертати увагу, що обробка буде тривати приблизно цей строк. І тепер можна побачити повністю всю інформацію, яку я підгрузила.
Тобто це всі трудові книжки, копії, документи і таке інше.
Отже, як ми могли з вами запевнитися, процес досить легкий, але дуже важливий. Та якщо у вас виникнуть певні складнощі або запитання, я буду рада вам допомогти на консультації.